Друзі, вітаю! шістнадцяте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. І сьогодні, шістнадцятого грудня, в місті Палм-Біч, штату Флорида, новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відповідав на запитання журналістів і багато говорив він і про Україну, і заявив, що вже досягнуто невеликого прогресу у питанні завершення російсько-української війни. Він зробив низку інших дуже резонансних заяв, які не дуже вам будуть до вподоби, але їх варто знати, тому що це стосується безпосередньо кожного з вас, кожного з нас, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте обов'язково це відео друзям, тому що заяви Трампа дуже важливі в питанні взагалі формування всієї геополітики. Ми маємо знати, що нас очікує в найближчому майбутньому. Отже, Трамп сьогодні заявив, що в його роботі над припиненням війни в Україні вже досягнуто невеликого прогресу. Як він сказав, ми намагаємося зупинити жахливу війну в Україні. У нас є невеликий прогрес, це важка, неприємна війна, наголосив Трамп. Поки що нібито за цією фразою нічого не криється, але відразу оцю тезу «невеликий прогрес» опублікували російські телеграм-канали провладні та старі новості. Що мені особисто вказує, Кремль пильно слідкує за риторикою Трампа і чекає від нього сигналів, коли ж врешті-решт він дасть зрозуміти всім, що вони за крок до переговорів. І я все ж таки залишаюся на позиції того, що Путін прагне переговорного процесу, якнайшвидше він хоче замороження війни. І він це дуже легко продасть населенню Росії як перемога. Ну, власне, сьогодні його виступ на колегії Міністерства оборони цьому є яскравим свідченням. Я вам робив огляд цього виступу, а також заяв міністра оборони Росії Білоусова в попередньому своєму відео. Посилання залишу в правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте, ви не пожалкуєте. Там фактично Путін говорить про плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але вони абсолютно відрізняються від того, що говорить Трамп. Ну а в мене нема сумніву, що на сьогоднішній день в такий спосіб Путін просто піднімає ставки. Що ще сказав Трамп, що стосується саме питання російсько-української війни, її завершення? Як сказав Трамп, він отримав сигнали від України щодо прагнення врегулювати війну. І справді, Володимир Зеленський таку заяву зробив, і Трамп навіть після зустрічі із Зеленським та Макроном у Парижі сказав, що це щось нове, Зеленський хоче завершити війну, Україна хоче завершити війну. Команда Трампа, за твердженням Трампа, збирається поговорити із Зеленським та Путіним, щоб покласти край цій війні. І росіяни відразу написали про те, що Трамп збирається сконтактувати з Путіним.
Також Трамп заявив, що не запросив Зеленського на свою інавгурацію в січні місяці, проте наголосив, що той готовий прийняти його, якщо Зеленський вирішить бути присутнім на цьому заході. Я, звісно, вважаю, що Зеленському треба їхати на інавгурацію, зустрічатися із Трампом і використовувати кожну нагоду для контакту, аби донести свою позицію не через когось, а напряму. Тим паче Володимир Зеленський неодноразово говорив, що він прагне спілкуватися з Трампом напряму безпосередньо. Це дуже слушна нагода. Хоча зараз там я дивлюся, російські телеграм-канали з іронією говорять про те, що, мовляв, Трамп не запросив Зеленського на інавгурацію. Тут питання, а Путіна запросив? Так, він запрошував Сі Цзіньпіна на інавгурацію. Повідомили, що його не буде, буде посол Китаю разом із дружиною на інавгурації, що є звичною практикою. Ну і, друзі, загалом президенти іноземних держав на інавгураціях, як правило, в США не присутні. Але Зеленський може бути винятком. Також Трамп сказав, що Зеленський має готуватися до укладення угоди щодо завершення війни в Україні, що мені особисто засвідчує про те, що угода ця буде не дуже приємною ні для Зеленського, ні для всіх нас. І для всієї України там, звісно, будуть серйозні виклики. От, до речі, що стосувалося питання надання дозволу бити далекобійними західними ракетами вглиб території Росії. Трамп заявив, що Україні не мали дозволяти це робити, і коли він стане вже конкретно повноцінним президентом Сполучених Штатів Америки, тобто вступить повністю в свої права та обов'язки, він швидше за все це рішення перегляне і каже, що це було погане рішення. Зверніть увагу, що зараз фактично ударів по території Росії далекобійними західними ракетами майже нема. От нещодавно до Таганрогу прилетіли атакамси. В Генеральному штабі Збройних сил України цю інформацію не підтвердили. Я маю на увазі, що там саме були атакамси. Росіяни про це сказали, але останнім часом я не відзначаю жодного випадку удару Storm Shadow чи скальпами по території Росії. Долітають наші безпілотники. Зеленський заявляє про те, що ми масштабуємо виробництво наших ракет, ракет-безпілотників, і ними б'ємо по території Росії, але ніяк не західними ракетами. Тому я думаю, що тут якраз виходимо ми із того, яка позиція у Трампа, який, власне, буде ухвалювати ключові рішення, намагаємося його не дратувати. Це моє припущення, друзі, ви можете написати свої версії. На запитання журналістів, які були присутні під час зустрічі і виступу Трампа там у штаті Флорида, чи повинна Україна поступитися Росії частиною своєї території, Трамп не відповів прямо. Але що він, власне, сказав? Він говорить, що там, тобто на тих територіях, які зараз окупували росіяни, нема жодної будівлі і люди туди не повернуться. Справді, чимало міст просто знищені вщент, нема жодної вцілілої будови. Але справа в тому, що за його словами, тобто Трампа, На відновлення зруйнованих українських міст потрібно сотні років, тому логічне запитання, а Росії тоді для чого ці території? Тому питання поки що залишається відкритим. Трамп, як сказав, він не готовий відповісти однозначно на це запитання, але констатує, що ну, туди нема куди повертатися. Все абсолютно зруйновано. Він наводив приклади, як вони зносили будівлі в Америці, коли будували різні об'єкти нерухомості, але, каже, це зовсім інша історія була. Також Трамп звинуватив фактично Ердогана у тому, що той є відповідальним за повалення уряду Асада. Ну, я додаю це від себе звинуватив. Він просто констатував той факт, що за поваленням уряду Асада в Сирії стоїть саме Туреччина. І більш нічого не коментував він з цього приводу. Я думаю, що ми побачимо дуже скоро відповідь від Ердогана. Ну, вона буде не в плані звинувачення Трампа, а коментара. Ну і також Трамп нібито пообіцяв підписати мирну угоду про закінчення війни ще до інавгурації. Про це пишуть окремі телеграм-канали, наближені до Кремля. І це також дуже примітно. Я, чесно кажучи, сам особисто сумніваюся в тому, що це відбудеться до двадцятого січня, але сьогоднішні заяви Трампа, що стосуються російсько-української війни, ну, доволі, як на мене, змістовні в питанні того, що є що обговорювати, є про що, власне, подумати. Тому вам пропоную, напишіть свої коментарі, що ви побачили і почули за цими заявами Трампа. Як можуть надалі розгортатися події? Я обов'язково почитаю їх і по можливості буду відповідати. Якщо не безпосередньо під відео, то в наступному прокоментую найцікавіші. Ну тепер до інших подій, які також важливі в контексті російсько-української війни, підтримки Заходом України і також скандалів у Збройних силах України. На жаль, такі є практично майже щодня. Одні гучніші, інші менш гучніші. Країни Європейського Союзу, як стверджує міністр закордонних справ Угорщини Сіярто, відмовилися підтримати пропозицію Угорщини про різдвяне перемир'я в Україні. Ви мене запитували в попередньому відео, а я за мир? Ну, звичайно. Звичайно, за мир, друзі, я не за війну, і в Україні ніхто, мабуть, за війну не буде виступати. Та й в світі мало кого знайдете, хто за війну, це хіба що там Путін та його оточення. Але питання в тому, чи є ця ініціатива спільної про перемир'я різдві, різдвяне, наприклад, від України та Сполучених Штатів Америки, наскільки були погоджені ці позиції. Я вважаю, що це просто примітивна сама ідея Орбана згодувати це широкому загалу і показати, які вони миротворці. Бо я не бачив нікого, хто прокоментував би цю ініціативу, окрім Кремля. Тому я й говорю, що ці всі історії з типу пропозиціями Орбана Україні про перемир'я, це все висосано із пальця, не більше.
Також, за твердженням Сіярто, під час Ради очільників закордонних відомств країн Є С обговорювалося питання виділення шести мільярдів доларів з Європейського фонду миру на придбання зброї для України. Але Угорщина вчергове заблокувала це рішення. Це стосується, я маю на увазі блокування Угорщиною цих шести мільярдів, виключно Європейського фонду миру, який останнім часом особливо не поповнюється. Угорщина справді має вплив на рішення по цьому фонду, але що стосується інших коштів, які виділяються Україні, там вплив Угорщини набагато менший. І, як стало відомо сьогодні вже, то Євросоюз виділятиме для України півтора мільярди євро допомоги щомісяця, і ця допомога нібито вже буде надходити навіть у грудні. Ну, про це повідомила очільниця дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас. Це якраз ті гроші в рамках п'ятдесяти мільярдів доларів, які виділили нам країни Великої Сімки. Це безповоротні кошти, ми їх віддавати не будемо, а гаситися вони будуть за рахунок доходів від російських активів тим країнам, які ці гроші нам виділяють, безпосередньо їм, не нам. А ми отримуємо п'ятдесят мільярдів. Так от півтора мільярди євро ми вже отримаємо найближчі місяці і щомісяця будемо їх отримувати. Саме тому у нас такий спокійний сьогодні тон в уряду, коли вони говорять про те, що, що стосується бюджету на наступний рік, то все, мовляв, не дуже погано. Але дуже хотілося, щоб вони думали, як заробляти нам гроші самим в Україні. Тепер щодо питання майбутніх переговорних процесів, на чому я, власне, хотів би закцентувати вашу увагу, друзі, і в контексті заяв Орбана і Сіярто, бо, до речі, стало відомо про те, що Угорщині вдалося домогтися виключення з п'ятнадцятого санкційного пакету Європейського Союзу, який сьогодні ухвалювався, санкції Європейського Союзу проти патріарха Кирила і постпреда Росії при ООН Небензі, і також проти Олімпійського комітету Російської Федерації. Угорщина на цьому наполягала. Це зробили. Я думаю, щось десь Угорщина чимось поступиться тепер в позиції загальної Європейського Союзу, йдуть примітивні торги, але, каже Сіярто, ну не могли вони вводити санкції проти Кирила, бо він же ж несе мир, він же в церкві, тільки Сіярто забуває, що Кирило фактично санкціонував війну Путіна і всієї Росії проти України. Як стверджує Трамп, то все ж таки переговори будуть. Ну, я особисто також в цьому не сумніваюся, і до цього переговорного треку буде долучатися чимало охочих. Орбан, Ердоган, Шольц і інші. Також будуть чимало бажаючих з країн, наприклад, там третього світу. От як, наприклад, і Білорусь. Заступник очільника закордонного відомства Білорусі Юрій Амбразевич наголосив на тому, що Білорусь претендує на місце за столом мирних переговорів щодо України, коли вони розпочнуться.
Може виглядати на перший погляд смішно. Але, друзі, ми повинні розуміти, що якщо нас представляє багато країн, там країни НАТО, Європейського Союзу, можливо, і Сполучені Штати Америки, то і Росію хтось буде представляти. Ну хто може представляти Росію, наприклад, окрім Північної Кореї, Китаю, Білорусі, Ірану? Мабуть, і все. Навіть Південно-Африканська Республіка за рік до проведення саміту Великої Двадцятки сказала, ми Путіна запрошувати не будемо ще до саміту. Дуже далеко, рахуйте майже рік, він відбудеться в двадцять п'ятому році, саміт Великої Двадцятки, в ПАР, період з двадцять першого по двадцять п'яте листопада, а ПАР уже говорить, ні-ні, ми Путіна запрошувати не будемо. То, звісно, на таких переговорах може бути Білорусь. І що вони, власне, говорять? Що для нас важливо, тобто для Білорусі, отримати гарантії нашої власної безпеки. Це якраз ота історія, що і Росія просить гарантії безпеки, щоб не знищили путінський режим, щоб не знищили лукашенківський режим. Амбразевич говорить, що фінальні домовленості мають обов'язково врахувати, зокрема, інтереси білоруської сторони. Не білоруського народу, а білоруської сторони. Тобто, щоб ніхто не чіпав Лукашенка і лукашенківський режим. Я не виключаю, що на такі умови може піти сторона наша, українська і Україна, тому що в процесі досягнення домовленостей за нинішніх умов це будуть компроміси, тобто будуть речі, які неприємні будуть і для нас в тому числі. Обурення розділяю, але факт є фактом. І на завершення, друзі, ще вам кілька, як на мене, дуже важливих новин, що стосується, наприклад, Німеччини. У Бундестазі провели голосування щодо довіри уряду Олафу Шольцу. Йому не довірили фактично далі правління і управління. Він, звісно, буде виконувати свої посадові обов'язки до того моменту, поки не буде призначений новий канцлер Німеччини. Це означає, що в Німеччині запущені вже фактично вибори, але є ще одна формальність. Шольц має звернутися до президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Впродовж двадцяти одного дня той має видати відповідний указ. І, ймовірніше за все, вибори у Німеччині відбудуться двадцять третього лютого. Але вже підготовка до них тривала, не випадково Шольц приїздив до України. Після нього буквально за тиждень-півтора приїхав його головний опонент, очільник ха де ес Фрідріх Мерц. Вони обоє роблять заяви і, звісно, в контексті російсько-української війни війна Росії проти України буде присутня в їхній виборчій кампанії. Тому очікуємо результатів виборів. Я, звісно, ще раз скажу, що вже краще нехай буде Мерц, тому що Шольц зайняв дуже інфантильну позицію. При цьому хочу зазначити, що чергові вибори у Німеччині мали відбутися у вересні двадцять п'ятого року. Тобто часу не так багато між позачерговими та черговими виборами спливе. Але чому, власне, Розпочалася, ну, не те що політична криза, а процес дострокових виборів у Німеччині, тому що коли голосувався бюджет на двадцять п'ятий рік, там з'явилися непорозуміння між членами коаліції, яка називається «Світлофор», і Шольц відправив у відставку міністра фінансів в своєму кабміні, який не є від його політичної партії. Це, звісно ж, і стало причиною такої політичної кризи і голосування сьогоднішнього Бундестазі. Втім, в Німеччині плюс-мінус ситуація стабільна, що стосується саме підтримки України. Фрідріх Мерц також заявив, що Україну будуть підтримувати і навіть може передати нам далекобійні ракети, але, як ви бачите, на тлі рішення Трампа актуальність їх втрачається. І тепер, друзі, ще дві новини, які стосуються України. Ну, по-перше, ви, певне, знаєте про скандал у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді Сил підтримки Зе Се У. Там, як з'ясували журналісти «Української правди», військових бригади, які вживали алкоголь і відмовлялися платити командування за замовчення, били, навіть прив'язували до хрестів, знімали відповідні відео. Скандал дуже гучний. Сьогодні відповідне розпорядження було дано і головкомом Зе Се У Олександром Сирським про проведення перевірки в цій бригаді, а також головна інспекція Міноборони України перевірить факти знущань над військовими в цій бригаді. Хоча я вам скажу направду, ну відверто, совка в Зе Се У дуже багато. Відносини всередині Зе Се У бажають кращого. Дуже бажають, це так, скажу абсолютно м'яко. В принципі, багато хто дивиться ці відео, я думаю, розуміють ці, цю проблематику, тому дійсно командуванню треба над цим працювати. Тому що факти ті, що виникають уже за підсумками розслідувань журналістів, ну вони отримують реакцію суспільно дуже серйозно, треба працювати на упередження. І також дуже смішний, як на мене, коментар сьогодні дав голова Одеської обласної військової адміністрації Кіпер в інтерв'ю Наталії Мосійчук. Можливо, це було не сьогодні, але сьогодні це вже почало ширитися в соціальних мережах. Він сказав, що на початку повномасштабного вторгнення митрополит Одеський та Ізмаїльський Московського патріархату Агафангел їздив з іконою вздовж узбережжя Чорного моря, після чого здійнявся шторм, і це начебто завадило росіянам висадити десант. Ну, як бачите, Московський патріархат виступав проти російських військ, так само, як свого часу виступали і в О Пе Зе Же проти вторгнення російських військ, а зараз їх починають вже виправдовувати. Щось мені це нагадує. Повертається, повертаються проросійські сили в українську політику і вже вочевидь публічно, нікого не боячись. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Підписуйтесь, коментуйте, відео шерте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!